Чи враховує інфраструктура міста потреби людей з інвалідністю у Рівному? Це перевіряв незрячий ветеран Віталій Верес. Два роки тому він отримав тяжке поранення, повністю втратив зір і частково слух. Попри це, нацгвардієць намагається жити повноцінним життям, веде блог, займається спортом, а ще своїм прикладом підтримує інших. А от що показала його перевірка доступності, вже знає Тетяна Хомич.
Скажіть мені, будь ласка, коли буде зелений?
Чекай, переходь.
Ветеран війни Віталій намагається перейти дорогу у районі, де він мешкає. Однак без сторонньої допомоги не обійтися.
Лівіше, і йди, давай, п'ять, чотири, три.
А все тому, що один світлофор працює майже беззвучно.
Там таке тихенько говорилось. Обережно перехід, щось там. Я без звуку, я не чую.
Інший світлофор на дуже жвавому перехресті зовсім без озвучки.
Коли б був би звук, і він цей, знаєте, е, пам, цик, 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 я би просто чув би, ага, вісь ось, і я собі спокійненько йшов би.
Чоловік воював у штурмовому підрозділі Нацгвардії. У лютому двадцять третього у Бахмуті ворог вразив його групу керованою протитанковою ракетою. тридцятиоднорічний нацгвардієць отримав тяжке поранення.
Повна втрата зору, е- баротравма обидвох рук, вух, крововилив мозок, забій серця.
Далі були кома, реанімація і усвідомлення, що ти більше не бачитимеш.
Мені відразу сказали, що правого ока в тебе немає. Можливо, місяць третій почав працювати з психологом, психотерапевтом, психіатром.
Згодом створив власний блог, де підтримує інших, а ще продовжив займатися спортом.
Спочатку баскетбол, далі легка атлетика, довгий шлях. А вже пішовши на службу у дві тисячі одинадцятому році, познайомився з залізним спортом.
За словами чоловіка, багато незрячих соромляться виходити на вулицю, тим паче на їхньому шляху безліч перепон.
Неозвучений світлофор для незрячої людини – це проблема з великої літери. Так само друге, громадський транспорт, який не озвучений.
Тому, аби кудись доїхати, доводиться постійно просити про допомогу.
Я зайшов в маршруточку, запитав, який це маршрут, мені люди відповіли.
Результатами інспектування вулиць ветеран ділиться із міським посадовцем.
Важливий момент – це озвучення транспорту, так? Точніше його відсутність.
Чиновник запевняє, працюють.
І також ми хочемо буквально за якихось півтора місяця встановити по всіх наших перехрестях, повністю озвучити. І це, ну, перш за все, це є пріоритетом.
Поки ж ветерану у місті доводиться просити про допомогу. Зазвичай поряд кохана дівчина Вероніка, а от люди нерідко байдужі.
Підійшла і стояли люди. Ну, вони ж навіть не підійшли, не сказали: "Давайте, може, вас там проведемо, підскажемо". Ні, вони просто стояли і, ну, дивилися. Спокійно потім перейшли і все.